Встигніть замінити водійське посвідчення на польське, щоб мати можливість далі керувати авто. Як замінити, які необхідні документи, приклад заповненої заяви та всі деталі дізнайтеся із відео. Як вже знаємо, 11 квітня був проголосований новий закон про мобілізацію в Україні. Тепер його лишилося підписати президентом і за 30 днів вступає в силу. Одним із пунктів закону є обмеження керуванням транспортним засобом та заборона надання консульських послуг за кордоном без актуалізації військово-облікових документів. Таким чином, при вступі закону в силу ви не зможете замінити водійське посвідчення на польське, яке було видано до 2013 року, адже в цьому процесі бере участь українське консульство. Які документи необхідні для заміни водійського посвідчення на польське? Одна фотокартка 3,5 на 4,5, оплата пластику прав 100 злотих, копія українського водійського посвідчення, переклад прав на польську присяжним перекладачем, приблизна вартість 70-90 злотих, копія документу, який підтверджує легальність перебування, песель УКР, віза, карта побиту, печатка, що очікується карта побиту та подібні. Прописка від 1 до 3 місяців найкраще мати на 2-3 місяці. Якщо маєте песель зі статусом УКР, то прописка не потрібна і достатньо мати договір про оренду житла. Заповнений внесок. Отримати внесок можна безпосередньо у відділі комунікації. Наприклад, в Любліні це вулиця Чеховська, 19А, а у Варшаві потрібно звернутися до делегатури Бюра адміністрації і справ обивательських в дільниці, якій ви проживаєте. Ось приклад заповнення заяви та приклад заяви для професійного водія. Підписуйте згоду на обробку персональних даних, клаузула інформаційна. Якщо особа має водійське посвідчення, видане після 2013 року, то цих документів достатньо. Важливо! Якщо ви отримали права в Україні або відкрили додаткову категорію та при цьому вже мали в Польщі побит сталий або карту резидента, то вам можуть відмовити у підтвердженні таких прав. Із коментаря директора відділу комунікацій в Любліні, якщо особа має побит сталий або резидента, тобто має в Польщі постійне місце проживання, то отримувати права мусить в першу чергу в Польщі, або потрібно мати серйозну підставу отримання прав чи додаткової категорії в Україні. Якщо водійське посвідчення видано до 2013 року, то потрібно підписати додатково згоду на обробку персональних даних для українського консульства та заплатити 125 злотих на рахунок консульства. У другому випадку час очікування на квітень 2024 року складає 2-3 місяці. При правах, виданих після 2013 року, час очікування 2-3 тижні. Якщо ви професійний водій, який керує, наприклад, автобусом, фурою чи іншим спеціалізованим транспортом, то додатково потрібно мати Умова о праці плюс її копія, копію актуального медогляду, badanie lekarskie, копію пройденого психологічного аналізу, badanie psychologiczne. Рахунки для сплати додаємо в описі. Якщо у вас виникли проблеми із заміною водійського посвідчення або хочете довірити цю справу спеціалістам, то ми завжди готові допомогти. Всі контакти в описі профілю. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. А якщо залишились питання, то пишіть в коментарях, дамо відповідь на кожне.